Це що у нас? Танк? Одразу після гаранта ще один танк? Я не вірю. Я просто не вірю. Компенсація. Вже пішла компенсація. 500 голди сюди. І ще раз компенсація. Буквально декілька коробок підряд по 800 голди. Тільки що падав, ну тільки що падав. А що за прикол? Що за підкрут пішов? Да. А що? Що з 1300 голди? Ну, таке, я не артовод, я більше по хлопчикам. Так. Отже, друзі, я вітаю вас. Нарешті новорічний наступ почався. І сьогодні я буду відкривати 160 великих коробок. Відкривати я буду за свої кошти, свої коробки, які я купив для себе. Отже, ось така кількість в мене ресурсів є на аккаунті на початок відкриття коробок. Ось тут у нас поле буде збору статистики по цим коробкам. І я так розумію, це просто різні коробки, так, по 40 штук кожного виду. І я думаю, що потрібно почати, я хочу по 5 штук одразу відкрити, подивитися, що взагалі з них падає і що з них можна отримати. А одна коробка вже відкривається. День преміум аккаунту. В принципі, всі все бачили, що з цих коробок можна вибити танки, 5 штук нових танків і 3D стилі. Все, що я хотів би отримати, це 3D стиль на гриля та який-небудь прем нормальний, не ЛТшку чешську. Все. Все інше, в принципі, окей. 250, 250, 250, 750 голди і півмільйона кредитів. Хочу по одній повідкривати. 500 голди. Так, це в нас прикраса, 250 голди та 150 чистого смарагду. Ну, по одній якось приємніше відкривати. 250 голди, 100 тисяч кредитів. Ну, це просто. 250 голди. А тут може щось взагалі випасти? <laughs> Не дефолтна голда. 500 голди. Ну, 250-500 голди, в принципі, норм. Тут 250 дефолтний і там ще зверху, можливо, ще щось впаде. Ну, як мінімум 3 гарантовані преміум машини я отримую це 100%. Пишіть в коментарях, скільки у вас що впало, скільки коробок відкривали і які танки отримали. Днів преміум аккаунту 7. <gasps> Це не гриля стиль? Одразу! Одразу стиль на гриля! Кайф, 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 кайф. Там же взагалі на нього всього лише 5% шанс. Тобто я міг навіть за 160 коробок його не вибити, мабуть. А мабуть, точно не знаю. Але, здається, на стилі гаранту немає. Отака от красунечка. Просто з перших же коробочок. Я думав, там одразу має бути анімація того, що я вибив стиль. 750 голди. А щось нормально так почало голди сипати? Давай, давай, давай мені більше золота. 500 золота. Просто капець.
Знову ще щось цікаве. Танчик і ще 3D стиль. І танк, і 3D стиль в одній коробці. Там, правда, танк низькорівневий, але все ж таки за нього компенсація, якщо він ще раз буде падати, буде також в золоті. І, до речі, також чудовий 3D стиль на Тортойза. Ой, яка дефолт. Просто два 3D стиля із 20 коробок і просто дефолтний, максимально дефолтна коробка. 500 голди. 20 коробок великих новорічних. Давайте, я думаю, відкриємо 20 великих різдвяних ще. Одразу давайте одну, потім 5. Ой, також дефолтна. <laughs> Максимальна також дефолтна коробка. Просто неймовірно дефолтна. Тусто і ще один танк. Там, здається, не такий вже великий шанс на ті навіть маленькі преми. Давайте по одному. Так. Щось мені таке цікаве. Легендарний 3D обвіс. Його можна переставляти? Ну, блін. До речі, насправді виглядає дуже непогано. Так, 33. 13 коробочок по одній відкриємо. Півмільйона кредитів. Один день преміум аккаунту. М3А3 Стюарт. Там же за них має скоро падати. Я майже всі, всі пісочні танки вибив. Скоро має падати за них компенсація. Коли нарешті вигадають якусь штуку, щоб можна було обмінювати дні преміум аккаунту на щось більш цінне. 100 тисяч кредитів. Я просто відчуваю, що має падати нарешті танк вже. О, ні. Звичайна коробка чи якась незвичайна? Це якийсь простий епічний, легендарний. Він краще, ніж епічний, чи епічний краще, ніж легендарний? По ідеї, фіолетовий краще. Ну, як мінімум, він виглядає отак. Так, 4 коробочки по одній. А де там вже гарантований має бути преміум аккаунт? Точніше, преміум танк. 250 голди. 500 гол... Просто 500 голди без преміум аккаунта, без нічого. Просто 500 голди. Краще так, ніж прям. 20 коробок. Давайте ще 20 цих. Тільки тут спочатку почнемо з 5. Ну, тут десь має вже випасти гарантований преміум танк. Всі 5. А, ні, ось тут 500 голди замість преміум аккаунту. І на тому дякую. Рідкісний, епічний, легендарний. Так хтось з них більш рідкісний. Там, мені здається, все, вже буквально там 3-4 кейси і гарантований преміум танк. Ну, це не дуже приємно, звичайно. Особливо, якщо він впаде до гаранта.
Дві коробки і гарантований чеський ЛТ, так? Я тут же хочу вибити усе, окрім чеського ЛТ. Стиль на єбра з 5% шансом за 50 коробок я вибиваю майже всі потрібні мені 3D стилі. У мене не було цього стилю з минулого року, тому що я не відкривав коробки. Краще б мені 3 танки дали замість 3 3D стилів, чесно, чесно. І з цієї коробки має бути гарантований, да? Танк. Дайте, будь ласка, ДЗТшечку, будь ласка, просто ДЗТшечку, тільки не чеський ЛТ. Я вас прошу. Переконливо прошу. Чеський ЛТ, я вже бачу. Ну чому я маю донатити 160 коробок, щоб відкривати їх 50 штук і з гарантованого отримувати найгірший преміум танк не тільки з цих коробок, а взагалі в грі. Його продати більше користі буде. Ну як у таке корито можна продавати людям за гроші? Казино, в якому ти граєш і одразу одурюєш сам себе. Окей, у нас ще буде мінімум 2 гаранти. І там наче вони не повторюються. Так, це що у нас? Танк? Одразу після гаранта ще один танк? Я не вірю. Я просто не вірю. У нас ще буде мінімум 3 гаранти, тобто я майже всі танки маю вибити. ДЗТшка! А, ні, це двостволка. Ну, двостволку, до речі, я хотів, тому що на нього буде також додаткова гілка. Два танки за дві коробки, серйозно? А, ну це прикол. Це просто якийсь прикол. Вони не падали, не падали, і тут вирішили насипати одразу два. Давайте три коробки, три танки. М? Ні, окей. Гаразд. Ну, не проблема. Я вже ніяких претензій не маю, тому що я, як мінімум, гаранти будуть. 500 голди. Оце найкращий варіант. Не потрібно ні преміум аккаунта, ні кредитів, я їх сам зможу дістати. Просто давайте мені побільше голди та і все. В принципі, за рахунок цих преміум танків йде окуп по голді. Все, перестали сипати нам. Так, а скільки в нас коробок? 22, ще дві коробочки відкриємо і до останніх коробок перейдемо. Так, два танки одразу із 20 східних коробок. І чарівні коробочки у нас. Може, 5 штучок? Давайте також почнемо з 5 штучок. А, я вже сподівався ще один танк за 50 кейсів. Ну, оцей стиль, до речі, мені дуже не подобається. Чому я ось не люблю такі ось випираючі елементи спереду, ззаду. Якось вони виглядають, ну просто, ну, відверто, мені не подобаються такі стилі.
Так, ну що у нас тут? 500 голди і 750 голди. І, в принципі, по 200 голди більше насипали, та й все. Також випав 3D стиль. У цієї коробки, здається, найкраща анімація відкриття. Чомусь, не знаю. Так, ну я так розумію, нам доведеться зараз знову чекати гарантованого преміум танку, тому що, в принципі, я так вже два отримав. Компенсація, вже пішла компенсація, 500 голди сюди. Кайф. І ще раз компенсація. Буквально декілька коробок підряд по 800 голди. 23 тисячі золота за коробки і кучу ресурсів. 9 танків за 71 коробку. Із них 2 преміум танки. 8 рівня. Тільки що падав! Ну тільки що падав! А що за прикол? Що за підкрут пішов? Да. А що? Що 1300 голди? А що відбувається? За 10 коробок 5 танків впало. Я просто в афігі. 5 танків за 10 коробок. Дайте ще декілька вісімок і зверху компенсацію за них. Там, якщо брати більше 200-300 коробок, то там реально за вісімки йде нереальна компенсація. Просто п'ятірки падають з цих коробок тільки так. Ну, як мінімум по голді я точно відб'юсь. Угу. Сказав я і отримав 100 тисяч кредитів. І одразу танчик. <laughs> 950 голди. Піпець. І знову 100 тисяч кредитів. Так. Я щось не поняв. Скільки коробок підряд 250 голди? А що відбувається? Так, я відкрив приблизно половину коробок, так? 83 коробки із 160. І вже отримав 13 танків, 2 вісімки і 30 тисяч золота. Мабуть, непогано. Я думаю, почати знову з першої коробки. Я так хочу перейти до східних коробок. Я відчуваю, що мені з них знову буде щось цікаве падати. А нам потрібна також до гаранта 101 коробка приблизно, так? 500 тисяч кредитів сюди. Тих три штучечки. Якось знову 250 голди, 250 голди, 250 голди. Або 3D стиль якийсь. Там за них компенсації, не знаю, є, нема. Хочеться мені вже побачити цю анімацію отримання танка. Блін. Більше, ніж потрібно, ніж хотів, відкрив. А казино така штука, будеш відкривати, фіг зупинишся. Ну, що, східні коробочки. Порадуйте мене знову. Тут голди. 8 коробок до гаранта.
500 голди. Оу, і танчик, за який компенсація всього лиш 500 голди, але також непогано. 750? Це краще, ніж кредити. Танчик, 1300 голди і анімація. Це 3D стиль. Як я і казав, хочеться просто побачити таку анімацію, і ось нарешті 3D стиль. До речі, дуже довго вони не падали. Там з останнього зібра там пройшло більше, ніж навіть 50 коробок. Ну, таке, я не артовод, я більше по хлопчикам. Так, ну, прикольний стиль, в принципі. Тільки не кажіть мені, це все ж таки 3D стиль, так? <gasps> На Е75, він же дуже просто найкращий, мабуть, 3D стиль для прокачаного танку, який я бачив. Кайфовий стильочок. Але, на жаль, Е75 я вже прокачав. Викупати, щоб поставити на нього цей 3D стиль, я не буду. Але стиль просто кайфовий. Я навіть забув, що він є в цих коробках, це ж минулорічний стиль ще. Так, дві коробочки і гарантований танчик. Будь ласка, тільки не потрібно без гаранту випадати. Дякую, дякую. Так, все. Отримуємо гарант. Я сподіваюся, це ДЗТшка або ПТшка. Якщо це ПТшка, то вона дуже-дуже швидко їде, <laughs> як для цієї ПТ. DZT-159. Ну, що я можу сказати? В принципі, я отримав все, що хотів. Сюди би ще ПТ. Ех, на жаль, мене знову так навряд чи порадують. Ну, як мінімум, ще один гарант я тут маю відкривати. Так, має вистачати на ще один гарант. А давайте 5 коробок, чо? <laughs> Обвіс якийсь, я бачу, випав. Ну, коротше, більше по 5 коробок ми точно не відкриваємо. Просто 5 підряд я бачу у себе на екрані 250 голди і дні преміум аккаунту або 100 тисяч кредитів. І дні коробочки. 750 голди. Ой, дивлячись на ці 250 голди, вже сьому або вісьму там коробку підряд, ну, враховуючи ті 750. Просто хочеться спати більше, ніж відкривати ці коробки. 250. Обвіз плюс 500 голди. Ну, хоч якісь різноманіття. Це танк? Це танк? Ще один? Буквально там на 10-15 коробку? Мені що, доведеться докупати коробки до ще одного гаранту? Ну так я заберу всі танки тоді. За 170, за 160 коробок. Це ПТшка!
І ще й ПТ! Ох. Я вже забув, що там залишилось. 50 коробок, і мені, ну, трішки не вистачатиме, можливо, докуплю ще коробок, щоб отримати гарантований танк. В нас вже 42 тисячі золота. Йо-моє, а що так багато? І 17 танків. 4 танки за 114 коробок. Ну мені дуже повезло з тим, що я отримую гарант і буквально там на першу коробку в першому розіграшу, і от зараз там на 10-ту коробку отримую ще один танк. Якби було навпаки, я би просто втрачав 40 відкритих там коробок і все. Ой, якась жесть. По ній компенсація, там багато так, 950 голди дають. Ой, голди, звичайно, тут просто екіпажами обмазатись можна буде. АМП, компенсація. Ну, 500 голди всього лиш. Я вже дивлюсь на цей АМП, так якось 500 голди, та таке, да, що воно. Давайте що-небудь там за 1300 чи 900 голди компенсація, 100 тисяч кредитів сюди. Так, 100 тисяч кредитів другий раз підряд, пішли якісь інші коробочки повідкриваємо. 43 коробки до гаранта. Або, можливо, мені повезе і випаде раніше просто останні танки, я, в принципі, не буду нічого докупати. 500 голди компенсація. Ну, що я можу сказати одне. Якщо ви хочете донатити в танки, то це найкращий варіант, лише тому, що тут просто нереальна кількість голди падає. 1250 без компенсації, без нічого, просто 1250 голди впало. Максимальний зараз показник, який можна отримати з коробки. І ще 750. <laughs> Просто 2000 голди. Отак, за 5 коробок 48 тисяч голди. А, жесть. Компенсація. Не маленька така. Гірлянда. Гірляндочку сюди. Будемо прикрашатися діти. І ще раз компенсація. Блін, а чого так часто випадають ці танки? Там же не такий великий шанс на них. Яких у нас коробочок побільше залишилось ось цих, так? Півмільйона кредитів. Кайф. Ну, кредити також непогано, тому що якщо будуть акції, то танки я там, наприклад, буду купувати або прокачувати, але ж продавати їх під час акції не можна буде. 750 голди. Я навіть не дивлюсь, вже так багато цієї голди, я не знаю, що з нею робити. Або твінк, якщо вам потрібно. Ой, ой, перемкніть, будь ласка, я не хочу це бачити, що це було. І якщо вам потрібно зробити якийсь твінк, там 100 баксів і все, у вас є на аккаунті все, що вам потрібно. На перенавчення там, швидко викачати гілку прокачки. Я коли бачу багато нагород, я думаю, це гарно чи погано? Ну, зазвичай гарно, тому що якраз коли було багато, то випадали танки. Але зараз щось преміум аккаунтом мене кормлять. Три однакові коробки підряд з 3 днями преміум аккаунту. Ну, хоч не прям.
Півмільйончика кредитів. До речі, кредитів скільки? 9 мільйонів. Ну, не так вже й багато. 9 мільйонів — це там півдня в лінії фронту пофармити. Якби було побільше такі. Так, ну я думаю, довідкривати всі коробки, тому що який сенс купувати раніше, може ж і випасти. Якась така куца коробочка, але 750 голди. Приємно. Блін, ось я бачив там по 300 коробок відкривають стрімери. Ну це ж так нудно стає після 150-ї, мабуть, так точно, коли там ще й голда однаково падає постійно. 3 дні прямо. Там компенсації приємніші по 10 тисяч за кожен преміум танк. Нарешті, знову компенсація, правда, всього лише 500 голди. Так, остання коробочка оця. 500 голди. Ну, непогано було. Ну, я помітив таку тенденцію, що якщо танк не падає, то він вже буде не падати аж до самого гаранту. Компенсація. І остання коробочка. Було 500 голди. Дай нам 1250. 750. Непогано, нормально. На жаль, не можна так купити, як минулі коробки восени були 5 штучок. Танк? Ага, нам гарант же не потрібен. Ну все. В принципі, всі танки вибив за 160 коробок. Ну, це, мабуть, дуже добре. Здається. Я точно не знаю, можливо, у когось ще кращий варіант. А Toro! Ось я забув про цього. Ой, краще би не згадував. Цей Toro, симулятор перезарядки. Я якось не очікував. Там залишалося ще 13, здається, коробок. Ну і все. Дивіться, 154 коробки, 25 танків і 61 тисяча голди. Я думаю, це можна заскрінити. 154 коробки мені знадобилося, щоб вибити 5 танків. Хоча по факту, якщо брати лише там гаранти, мали б випадати за 250 коробок. Заскамив WG на 100 коробочок. Так, я заскамив. Угу. <laughs> Заскамив, до речі. А якщо я хочу відкрити ще одну таку коробочку? А давайте мені, будь ласочка, якусь вісімку. Може, гарант я ж отримав, нібито. І компенсація за неї 10 тисяч голди. 100 тисяч кредитів. Ой, але я радий, що мені не доведеться, я тільки згадав про те, що мені доведеться викупати там якийсь великий пак коробок, щоб відкрити ще один гарант, але не доведеться. Дуже добре, дуже приємно. 500 голди і ресурсики. Так, це була остання коробочка і найостанніша, найостанніша коробочка у нас чарівна. Дивимось.
250 голди, 100 тисяч кредитів. А що ти очікував? Ну, взагалі-то, я думаю, що це дуже хороше відкриття виявилось. 73 дні преміум аккаунту не так вже й багато, в принципі, прему випало. До речі, там падали і по 3 дні, тобто далеко не в кожній коробці він був. 10 мільйонів кредитів, ну, падали вони частенько, але ось 63 тисячі золота за 160 коробок, і, в принципі, я вибив усі танки. А ви згадайте, як відкриття це починалося. Я за 50 коробок не вибив жодного танку і гарантом отримую ось це величезне безкорисне корито. І одразу потім мені падає отака чудовенька компенсація. Зверху це шліфується ДЗТшкою, і потім ПТшка і Тор. Я навіть забув, що там цей Toro є. Тут такий ДПМ скільки? 2000 ДПМу на 9 рівні. Що я можу сказати по танкам? Дивлячись просто на ДПМ, у мене таке відчуття, що WG дуже хотіли не випустити якусь там нереальну імбу. Просто там 2700 це максимум, і це ДПМ у 9-ї СТшки, в принципі, без якихось там дуже-дуже особливих сильних сторін. Ну, Toro, я думаю, що потрібно апати. Його точно будуть апати, тому що після того, як він вийде в рандом і всі більш-менш навчаться його пробивати, це буде просто неіграбельний кусок лайна. Ну, цей, в принципі, з самого початку неіграбельний кусок лайна, тому що він пробивається всіми і на будь-якій дистанції, в нього попасти дуже легко. Яка там швидкість у нього, рухливість? 55 максималка. Він її буде набирати, але їхати він не буде. Оце, в принципі, танчик класний, в нас є ракетні двигуни, в нас, в принципі, є непогана гармата, трішки броні, кайф, буде добре. Тут є і броня, і оця механіка. Мені здається, все-таки ця механіка дуже цікава така. Її можна реалізовувати, її можна десь використовувати. Ну і XM чисто за рахунок альфи. Тут ДПМ, звичайно, немає, але коли є альфа, то відсутність ДПМ можна легко компенсувати. Ну що, на цьому, в принципі, все. Дуже дякую всім, хто дивився. Всім гарного дня, гарного відкриття ваших коробочок. Ну і якщо хочете купувати, звичайно, з максимальною знижкою за 30 гривень, за 27, здається, гривень ось тут коробочка, і за 30 майже гривень коробочка зі знижкою 35%. Якщо потрібно, ось дивіться на ці паки, відкривайте, отримуйте дуже великі купи голди. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Всім пока, всім до зустрічі.